О, пікнік! Як чудово!
На жаль, у складний для країни час ми не можемо бути на кемпінгу в лісі, але дякуючи нашим захисникам, ми можемо бути на пікніку і подарувати радість дитинства учням нашого ліцею.
Але щоб ця подія принесла щастя, ми не повинні забувати про матінку природу.
No one told you life was gonna be this way. Your job's a joke, you broke. Your love.
Важливо продумати, що ви будете їсти і пити заздалегідь перед закупівлями. Овочі для салатів можна купити в свої мішечки або сумки замість пакетів. Напишіть список продуктів, які збираєтеся брати з розрахунку на кількість осіб, аби не було залишків їжі. Попередьте ваших друзів, щоби всі взяли свій посуд і ніхто не приносив одноразового пластику.
Збираємося на пікнік. Одяг має бути закритим, щоб захиститись від кліщів. Зручне взуття. Головний убір. Готуємо перекус. Поживний сендвіч. Яблучка. Горішки. Лінія шоколаду. Вода без газу. Обов'язково спрей від комах.
Килимок, що легко розкладається та складається, з щільною основою з водовідштовхувального матеріалу. Круто, якщо галявина для пікніка після вас буде чистішою, ніж була до. Приберіть сміття не тільки за собою, пройдіться навкруги місця, де відпочивали, та зберіть відходи. У жодному разі не спалюйте після пікніка сміття. Спалювання відходів шкодить і навколишньому середовищу, і здоров'ю людей. Відповідальність здається занадто важкою ношею, але приклад, який дає молодшим учням наша команда, показує, що ще з дитинства важливо знаходити речі, за допомогою яких ми можемо змінювати навколишнє середовище на краще.